Гарний, чудовий Новий рік. Ми вступили, прожили навіть такі тяжкі, тяжкі часи війни, потреб, нестабільності, нерозуміння. Але Бог своєї волі і благодаті через любов до нас, грішників, продовжує роботу Євангелії. І сьогодні Він також буде говорити до нас, проговорювати до наших грішних сердець, щоб ми його відкрили, наше серце грішне, і впустили ту Божу любов, яку Він для нас запропонував. Ми багато маємо лишніх і не лишніх думок про всі речі, що ми бачимо, чуємо, знаємо. І тому нам дуже багато тяжко вибрати, вибір зробити. Куди піти, що вибрати, в що вірити. Багато ми собі дозволяємо з уст наших говорити про наші діла, про нашу віру, коли ми взиваємо до Бога і так далі. Але Бог хоче до нас достукатись через вічно живе Слово і проговорити дуже величні і серйозні речі в своїй досконалій простоті. Перше місце, яке ми сьогодні будемо читати, це є один віршик з Якова. Попрошу брата Сашу зачитати. Якова, другий розділ, 26 вірш.
Послання апостола Якова, другий розділ, вірш 26. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва.
Є тут унікальне слово «діла», діла віри. І починається дійсно в простоті для нашого фізичного розуміння, як тіло, яке ми маємо, без душі мертве, помирає, йде в затління, вертається в землю. Все, яке наступний час, наступної миті, майбутньому не буде існувати. Так наша віра без діл мертва. І тому, коли ми дозволяємо собі висловлювати речі про віру, ми віримо в Ісуса Христа, але це не є насправді, це дуже є небезпечно в Божих очах. Коли ми собі дозволяємо казати, та що я знаю, я розумію, але не робити кроки віри, то ця віра є мертва.
Проста аналогія, що тіло без душі, ми це знаємо, ми це розуміємо, це нам легше дано, мертве, так і ця віра, яку ми маємо мати через Божу благодать, яка нам звіщена через правду і благодать Ісуса Христа, через виконану роботу, що ніякими ділами фізичними, хорошою поведінкою, хорошими висловами, не вбиваємо, не крадемо і так далі. Але це не ті діла, які Бог хоче, щоб ми мали. Це не ця віра, яка підтверджується ділами. Віра має бути через серце. Але як ми можемо зрозуміти, які ж Богові угодні діла? І як ми себе маємо переконати, можливо, ще щось розібрати, ще щось усвідомити, ще щось зрозуміти. Дуже нам буває тяжко, коли ми простоту істини Божої чуємо, але не доходить до нас. Немає прийняття, нема розуміння, як це, що це означає віра без діл мертва. Давайте відкриємо до повноти ще один віршик. Прошу брата Сашу зачитати. Він знаходиться в Євангелії від Івана, 6 розділ, 29 вірш.
Євангеліє від Івана, розділ 6, вірш 29. Ісус відповів і сказав їм: Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав.
Простота, коли ми в попередньому вірші чуємо, що тіло без душі мертве, так і віра без діл мертва. А які діла нам треба зробити, щоб було Богові угодно? А тут нам сказано в простоті, самим нашим Богом, Спасителем, тим агнцем Божим, який сам добровільно дав себе в жертву на відкуплення наших гріхів, пролив кров, щоб ми окропили наші грішні серця, щоб ми обчистилися, обмилися від гріха. І цей вірш, Івана 6,29, чітко говорить, що ми можемо, як ми можемо догодити Богові нашими ділами? Це повірити в того, кого Він послав. Оце діла віри. З того все починається. Нове народження згори. Нова благодать в грішному серці, де немає болю, проблем, цього грішного світу тиску на наші мозги, тіла, серця.
Бог все для того зробив. Ми маємо науку нашого життя протягом досвіду, скільки в кожного різний вік, що діла хороші принесуть до хорошого результату, погані діла принесуть до поганого результату. В простоті розуміємо ті справи, які Бог до нас стукає, до нашого грішного серця. І ця віра, яка без діл мертва, нам треба правильно розуміти, які нам діла треба робити. Ходити на зібрання – це дуже добра справа, це дуже добре діло. Але це не означає спасіння. Вірити у церкву – це не означає спасіння. Це є процес після спасіння, де люди поводять себе і учать себе, і славлять Бога, і хвалять Його за ту виконану роботу благодатну, за ту надію, яка спасенне серце має бути у Царстві Небесному, у вічності. Вірити в хороші вчинки, то це є правильні речі, бо вони принесуть до правильних результатів. Якщо ти дуже злому дядькові скажеш дуже недобре, ти можеш дуже недобре потім себе і почувати, якщо виживеш. А якщо ти йому щось хороше, правильне скажеш, він тебе може не зачепити. Є ще ситуація, коли ми оправдаємо себе нашими ділами. Я читаю Біблію, я ходжу в церкву, я ходжу на зібрання, я чую благодатну правду Ісуса Христа. Я знаю, що для мене зроблено на Голгофі. Я хочу вірити. Але мені ще треба розібратися, чи ще щось дослідити, переконатися, чи то то, чи не то. І так багато починається сумнівів і запутань. І ми вже дійсно багато знаємо протягом нашого спільного знайомства з Євангелією, що для нас Бог зробив, яким шляхом і що нам для того треба зробити, ми все рівно ще не віримо. Тому що гріх дуже сильний. І він не хоче нас відпустити. Він хоче, щоб ми були упокорені до гріховних справ. І ми починаємо наближатися, бо нам так легше, нібито ми думаємо. Але ні болі, ні скриготи, ні тягарі гріха не відступаємо, бо віри нема. Бог до нас доносить простими істинами, різними ситуаціями, хворобами, війною, проблемами, непорозумінням, сварками. Він це дозволяє, щоб ми зрозуміли, що ми без нього ніхто і нічого не варті. І ще, щоб ми зрозуміли, що якщо ми чули правду, хто ми є і що нам для того треба було зробити, щоб спастись, а не віримо і не приймаємо, то ми будемо покарані і все. Це гарно звучить і все, але це дуже небезпечно. Ви собі уявляєте? Один із прикладів, це може така, пофантазуємо так. Од нас всіх боліли зуби. Ви знаєте, яка зубна біль дуже сильно тяжка і неприємна. А уявіть собі цілу вічність терпіти такі болі, покарання в пеклі. Чи ще багато прикладів можна собі придумати, але мати різницю в тому, що нам нічого не треба робити. Не платити гроші, не працювати, не відпрацьовувати, не віддавати все те останнє, що ми протягом життя нашкробали, можна так сказати, а просто через віру. І цей вірш в Якова 2:26, який говорить, що віра без діл мертва, буде чистою правдою для нашого розуміння, для наших справ. І Бог говорить, що в 6:29, що це ті діла, щоб увірувати в того, кого Він послав. Ми маємо ще один запутаний стан. Це коли ми знаємо про Бога, що Бог створив світ, створив все живе і неживе, нас створив. І все, і ми себе обманюємо, тому що дьявол працює і гріх дуже сильний. Я вірю в Бога, мені нічого не треба для того зробити. Та якщо ми дійсно правдиві віруючі в Бога Отця Небесного, який нас створив і все навколо нас, то нам треба вірити в те, що Він говорить, що ми маємо робити. Тому що через гріх, через гріхопадіння ми проживаємо в грішному тілі, бо ми народжені в гріху. Ми проживаємо на грішній землі, які згрішили проти Бога. І в нас велика блокада між Творцем і нами, Його улюбленими творіннями. Це є блокада гріха. І як би ми не взивали, як би себе би не тішили, що я помолюся, мені Бог допоможе і так далі. Бог нас не чує і не бачить через гріх. Але Він, наскільки полюбив нас і в люблячий шлях, в Його досконалості, каже, щоб зняти цей гріх, блокаду гріха, нам треба повірити того, кого Він послав. А послав Він Ісуса Христа на Голгофу, щоби Його там покарати за наші гріхи, за нашу гріховність. Щоб де тіло, яке мало бути, якими ми мали бути в нашому тілі прибиті до дерева і покарані, Він покарав його. Де свята кров пролилася, І для чого, ми вже знаємо. В гімнах ми співаємо. Вони не даремно для нашого серця даються. І цей час, який ми маємо зараз, коли ми чуємо Євангелію, він не просто до нас. Бог стукається. І Бог дав ліміт. В першому випадку ліміт є спасіння. Це що прихід Ісуса Христа другий може відбутися в любу мить. І хто до цього часу не спасся, будуть покарані. Другий ліміт є, що час спасіння закриється. Буде повнота того, на кому він надав спастись. Ще є в тому, що рано чи пізно кожний схилиться на коліно і кожний язик визнає, що Ісус Христос є Бог. Наш вибір тільки за нами. І благодатна любов Бога, яка на Голгофі, наголошую, і буде про це завжди наголошуватись, завершена для нас, має бути прийнята через віру. Ходити до зібрань – це правильні речі, це хороші кроки. Але крок віри і віра діл наших – це увірувати в того, кого Він послав. Ісус Христос, ми вже знаємо, є правдою, дорога, правда і життя. Ісус Христос є хліб життя. І Він надає ті ріки живої води. Він то світло, яке виводить і виводить з темряви гріха. Ми багато в Біблії маємо опису, хто такий Ісус Христос, для чого Він і в першу чергу, що нам робити. Нам потрібні інколи інструкції. От була б інструкція, я би то виконав, то, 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 і дійшов до якогось результату. Це наша філософія людська. Бог дає просту інструкцію. Тіло без душі мертве, все, кінець. Так само і та віра, якщо вона не ділами, без діл, верніше, вона також мертва. Так що задумаємося про нашу віру, в кого ми віримо і як ми віримо. Чи наша віра, в яку ми думаємо, що в нас є, не мертва у Божих очах, в Божому погляді на нас. А діла по інструкції, тільки що було вам сказано, і мені було сказано.
Діла – це ті, що повірити в того, кого Він послав. Все. А далі Бог через свою благодать допоможе пізнати Його ще краще, збагатить нас ще більшим пізнанням і ще більшою благодаттю і всіма речами святими, які Він для нас приготував. Але нам треба робити вибір, крок віри тут і зараз. Нагадаю ще один закон Божий, який є незмінний. Раз дано людині померти, а далі суд. Хто вірить, хто через віру в Ісуса Христа, ми на суд не приходимо. Але це ті, хто ділами віри, повіривши в того, кого Бог послав, спасається, де було виконано та завершена робота. Можна багато докорити один одного, але Бог докорює нас через те, що ми грішні, докорює через те, що в нас є необхідність спасіння, народження згори. І докорює через те, що ми вагаємося. Ми вагаємося, сумніваємося. І багато своїми устами дозволяємо лишнє говорити, за яке буде покарання. Ми не можемо, якщо ми не маємо в серці віри, говорити, що ми прийняли, повірили і далі йти і перебувати в гріховності своїй. Віруюча людина, спасенне дитя Боже, в Біблії називається не від світу цього. Перебуваючи в цьому світі, але вже не від світу цього. Віруюча людина, яка спаслась через віру Ісуса Христа, через ту виконану роботу на Голгофі, має духа потіхи, має духа Божого. Стара людина, оце та, яка до кроків віри, помирає всередині. А нова людина, яка народжена згори від Бога, є найближчою до Отця Творця. І віруюча людина, віруюча в правильні речі, в істини Божі, в Ісуса Христа, бо Він є істина. Він є найдорожчий скарб потреби, який нам потрібно, за яким треба йти, за яким треба спішити, і за Його веденням ми маємо перебувати в Його дорогах і шляхах, які, на жаль, ми знаємо, чуємо, а не виконуємо, тому що наша віра мертва.
Як ми можемо умертвити свою віру, якщо вона нас навіть не народила ще? Віримо в те, що Ісус Христос – це той, кого Бог Отець Творець послав для нашого спасіння. Віримо в те, що Євангеліє Ісуса Христа прозвучало до наших вух, прозвучало до нашого серця, стукається в наше серце. І чи дійсно ми маємо місце для Ісуса? Гарно співати гімни, тому що вони допомагають, облегшують розуміння, підбадьорюють, що Бог нас любить і Бог є з нами. Гарно і потреба є приходити на зібрання, де звучить Євангеліє. І потреба є, щоб інші почули, наші знайомі, з родини, найближчі люди, люблячі для нас. Але якщо ми не маємо віри, що вона мертва, та як тіло без душі, мертве і все, кінець. Так і ми не віримо, мертві. Ці всі речі не людина до людини. Ці всі речі тільки для Бога. І нам треба починати думати якнайшвидше. Не щоб людині догодити. Людині буде догоджуватись потім, по потребах. А нам треба зважати і дивитися на Бога, як Він нас бачить. І зараз в цю мить, хто ми є? Спасенне дитя Боже, яке через віру, через те, що повірила, що Ісус Христос – це той, кого Він послав для мого власного спасіння, щоб поєднати мене, грішника, загубленого в гріху, з моїм Отцем Творцем Небесним. Це ті діла і це та віра, яку нам декларує Бог. На жаль, наш вибір тільки за нами, але є прекрасні речі, що наш вибір також тільки за нами. І ми вибираємо про цю покару в жалю, чи цю благодатну любов, правду, де ми стаємо святими, як Він, де ми перебуваємо в благодаті і де ми мусимо зробити вибір. Чи добрий, чи поганий, це буде залежати від нас. Але вибір треба робити усвідомлено, і вибір треба робити правильний.
І не можна з цим зважати, тому що вибір, Бог хоче, щоб ми зробили вибір в Його сторону. Бо Він для нас все зробив. Найдосконаліший план спасіння. Найкраще до нас проявлена любов. Ігноруючи ці речі, як Боже Слово говорить і Бог, ми маємо засудження тут і зараз. Хвала і слава нашому Богу за ці всі речі і робимо правильний вибір. Дякую. Амінь.